Ну, а тепер давайте повернемося на нашу кухню. Я думаю, що всі перед новим роком заглядають у холодильника. Це я про чоловіків зараз. Так. І от те, що це от момент, коли ти відкриваєш, там стоїть стільки всього, і ти такий починаєш лізти ручкою. Тобі так нізя. Це на новий рік, лиси. Боже, Буває Боже таке, да? не Робила знаю, так? у мене не було. ні. Ні, не було? Ні, ні, ні. Мені ну, так тобі... ніхто <рик> по руках не бив. Мене так ніхто по руках Мені не Мене теж так по руках ніхто не бив. моя дружина просто піклується про те, що всі їли смачненьке на Новий рік. Але якщо вам хочеться святкового сніданку в холодильнику лише вчорашні макарони, і усі в цього того, що не можна чіпати, то у нас для вас хороша новина. Сьогодні буде для вас цікава кулінарна ідея. Як перетворити учорашню вечерю на святковий сніданок? Використати мінімум продуктів і отримати максимум на соло, знає бренд шефиня, кулінарна чарівниця Дар'я Мельник. І вона вже готова поділитися із нами гастрономічними лайфхаками. Дарія, доброго ранку! Ми вас запрошуємо до студії. Доброго, доброго ранку ранку. Доброго. Заходьте до нас і радуйте доброго. нас насчорашніми макаронами. Доброго, доброго. доброго ранта вас. Ну так таке сорті. Давайте розповідайте, що ми будемо готувати. Ми будемо готувати. Насправді, от у вас буває таке, що ви готуєте з вечора макарони собі там на вечерю. В сенсі і... з вечора У мене бувають два дні тому. Я приготував макарони, а вони ніхто крім мене їх більше не їсть. Ну, знаєте, готуєш, ніби так трошки насипав, і типа, ніби, достатньо. А, а потім збарив, ще, а потім ще, ще сиповно ще ще, ще ще і потім от така і Залишаються макарони. І куди їх дівати? Можна? Один в один моя ситуація. Ну да. тому ця страва точно буде для вас і для кожного глядача, Мені здається, в нас буде це така собі, ніби піца, але не зовсім піца. Ага. ага, тоді скажіть нам які інгредієнти? Нам знадобляться макарони, пене, Нам знадобиться хамон, томатне пюре або томатна паста, кетчуп. Що у вас угу. є в холодильнику. Угу. Байдуже томати, чері свіжі, сир, моцарела натертий, кукурудза. Консервована сушені трави, сіль каперка, та й все перка. давайте роздавайте. Тоді завдання приїхали. Головне насправді це нанизати на наші ж будь ласка, на нерви вам дві і мені дві. Як це робити? Дивіться, це все робиться дуже швидко. Ну так майже берете Так. і отак штрик. А, а, як а так, так Як якщо yeah, зараз підемо такі... А ви до речі знали, що Можна, так, я, я от сказала. прочитав, О, що в світі Будеш існує ви. близько 600, Боже, я божевимо, це слово, видів макаронів. Та ти що серйозно да, але ми знаємо набагато менше. А ви чого стоїте? Нічого не робите? А я дивлюся, а я дивлюся Розважай нас. Цікавими фактами. Ти... Молодець, Хорошо, Добре, тоді молодець. Тоді давайте ще дивіться, що правильно у італійської знаєте, мене просто італій знайомий як правильно, макарони італійською паста. Uh, ні, паста це загальна ні, паста це загальна назва макаронів, що означає тісто для макаронів або соус для макаронів перекладається. Так. Ще там навіть з древньогрецької Раз якоїсь, патричьте. а макарони саме по 12. По 12. А так по 12 зафіксували. А макарони знаєте, як буде італійською? Макароні, макароні. Так, так що пранемо перфекто. Да. Бачите? Ну як ми даш у вас, у вас ой, вийде ой, зробити і за мене? Ні? Ага, я поняла. З моторкою? Так. Де Добре, Де Точно, це, це у нас пена. Якби там Олексій нам зараз не вводив в екскурси італійської мови, це все таки паста, ми до неї звикли, які пени, точніше, та? які ще макарони можна використовувати. До речі, вони у нас вже з маслом судячи, та? з того? О, як так, можна. насправді тут такі, типа. А Ні. Ні. це е, рослинна олія. олія, можна оливкову олію. Ну, оливкова зараз коштує, як моя печінка, тому рослинна вибачте. <плес> не оцінюють свою печівку. Ну, таке. Я просто зварила, їх варити потрібно до стану Альденте. На пакованні вказано було, бо на кожному пакованні пасти вказано, скільки варити. Було вказано 9 хвилин. Я варила 8. 8 достатньо. Тобто вони такі трошки на зубочок є. Після того, як ми їх зварили. І якщо вони на зубочок перепрошую, то вони два дні можуть у тебе в холодильнику лежати. І нічого з ними не станеться. Тобі теж 12 зробила. зробили. Далі, ви що робите? Зварилися, нам потрібно 6 штучок, зварилися макарони, ви зливаєте добре воду і промиваєте їх холодною водою. Не треба таке промивати. Так, ну просто коли ви будете їсти прямо зараз, то в принципі шкода промивати. Але якщо ви якщо ви з соусом їсте, то промийте, звісно, холодною водою, тоді вони не злипнуться. А щоб я було краще. Да, Будь ласка, змащуйте олійкою, і все у вас буде добре. Будуть зберігатися вони хоч до післязавтра. Особливо оливковою олійкою, яка коштує, як ваша дорода до речі, до речі, тут euh, льоша нам розповідав цікаві факти про макарони. Так от я теж трошечки знаю, щоб а, ну ви знали, а, скільки макаронів з'їдають на рік в одній тільки Італії, то якщо зібрати всі ці макарони до купи в одну спагетину, так би мовити, то довжина такої макарони вона буде складати а, 600 мільйонів кілометрів. Ого і що, і, і щоби зараз вас не мучити арифметичними або географічними а, спогадами зі школи. Я просто нагадаю, що отакою такої макароні не можна було б обмотати землю 15 тисяч разів. Оце вони, італіці, знає, що Італійці постійно впихають в себе ці макарони, і вони не такі красиві, як я. Не кругленькі, а всі якісь стриненькі. Не розумію, в чому справа. Справа в тому, тому, що вони після макаронів завжди їдять салат, а салат це е, клітковина. Клітковина допомагає mm -hmm. добре розщеплюватися всьому, тому що ви з'їли. А тіремісу треба... після Ні, не можна. <рес> Та можна і не тільки тирамісу, <рес> а й <рес> мініваря. Так, дивіться, ми взяли деко, розстелили пергамент, поклали наші вже нанизані. Макарончики. Духовка у нас так, має я. бути 180-200 градусів. І зараз ми перше, що робимо, це у нас є наше томатне пюре. Льві. Будь ласка, може... Так? Це я можу. Так. А, це, так. Це мені можна довіряти, тому що це не м'ясо, це, це може лишитися. А я вам навіть допоможу, щоб було швидше. Льоша, а? Скажи... а як зараз я тобі допоможу? Дивись, у тебе стоїть праворуч і ліворуч Дар'я і там, і там. Загадуйте бажання. Щоб Льв... ти здох. А да, таке Це... собі нє, повірте, кожного ранку прокидаються українці і думають лише про одне. Це правда, да. І ми потім такі смачні зробимо пиріжки на його. Ну. E, Проводи. <laughs> До речі, Остання ви знаєте, пуль. що українці з'їдають кожного року, ну приблизно 4-5 кілограмів макаронів. При тому, що італійці з'їдають скільки? 27 кілограмів. Але чи я, я, я тупо італійці? Я я мені сесія теж більше, ніж 4-5. Що це за статистика? Така де вона знаєш? Я, ніж я просто макарот. не можу жити без картоплі і без макаронів. А картоплю ми з'їдаємо. Знаєте, скільки в середньому? кілограмів кожен. Але ж. То мене Вау. теж не сходиться. Я трохи менше я точно не білорус, Чесно вам скажу. Так, так. дивіться, ми посипали наш е... томатне mm -hmm. пюре. Посипали ми That's спеціями. Awesome. Mm -hmm. Це сушені томати, базілік, mm -hmm. часник. Це просто муа, до всього підходить. А, тепер що ми робимо? Сир. Так, да, це сир, але ви добре нарізаєте? Я ідеально все. Ну тоді питань немає. Хто буде нарізати? Нам потрібно нарізати невеличкими кружечками, отак довільно, як хочете, угу. десь на три частинки. Е я думаю, п'ять помідорок чері. А скажіть мені, будь ласка, якщо так. немає томатної пасти, ви казали, можна використати кетчуп. Не поміняється смак? Ні, взагалі це ніяк не вплине. Просто він буде трошечки більш різкіший, трошки солі. І просто, якщо ви використовуєте кетчуп, ми використали томатне пюре. Це не зовсім томатна паста. Можна я спробую. Я да, можна, будь ласка. візьміть, будь ласка, ложечку. А Пармати. можна взяти, наприклад, от законсервовані помідори. E, перебити їх, от я знаю, у мене мама закриває перебити їх і використати як томатну пасту, чи що, що це таке. Так. Це, це буде ну, що вам круче? сказати, нарізаю М -м. я ідеально, але коли це дуже тверді помідорки, бо ці помідорки дуже м'якенькі, якщо що. наша це давай. Давай це може то чік, чи навіть буде так. Нічого, якщо буде некрасиво, це не страшно. О, Підточили ножі. <гум> Дякую Дякуємо. тому, а. Сам, саме тому помідори м'які. <гум> Якщо у нас є гострі ножі, то нехай у нас буде. Так, дивіться, мій. далі я нашу томатну пасту. А я не відповіла вам на питання. Якщо є вдома консервовані так. томати в власному соці, перебити блендером, обов'язково додайте цукор. Трошки солі і можна також використовувати. це буде моя, супер. Мама, моя мама шарить, вона одразу закриває помідори з цукром. Одразу, тобто вони такі, да. так? Да? і угу, Солодкуваті, клас, дуже. І знаєте, що я вам скажу? Це не ті помідори, які зараз ви можете купити. Дякуємо нашим продюсерам, фудам, що вони закуповують саме черрі, тому що, хоч у них є смак. Бо зараз помідори, я вам скажу, я недавно купував, що яблука гризуться так само. гарно. Хрустять. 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 Е, ну Це просто жах, це правда. Зараз томати жахливі, Коктейль до речі, також ще добрі як достатньо свіжі томати. Ж можна чимось замінити е... зараз? От, наприклад, в цьому Куди? в цій страві е... чи ні? Е... Ні, ні, залиште так. Зараз Залежно. будемо викладати е... свіжі томати, можна замінити, до прикладу, солодким перцем, угу. можна покласти, господи, гриби. цукіні, гриби, до речі, да. угу. але бажано гриби підсмажити до Перед того, угу. да, бо вони дадуть багато соку, і тут просто все попливає, буде не дуже гарно. Ну і плюс до того, що буде скоринка, і це готується буквально там п'ять. 7 хвилин, а гриби за цей час навіть при температурі 200 вони пустять тільки сок. І Давайте ще про сир трошечки. От моцарелка у нас є, але якщо ми згадали про передноворічний холодильник, то там зазвичай трошки пармезану, трошки моцарелки, трошки. Не, ну, чогось. Багато, багато у вас холодильників. Холодильник? Я теж Я, я Важ... <зарків> yeah, Якоїсь страви купувала собі пармезан для салату, для того ще щось купувала? новий рік в гості, якщо тебе лежить. А можна і мені, тоді до вас. Чи можна змішувати між собою різні сири? Насправді. Так, це я жартую. Дійсно, можна не просто змішувати сири, що є, які є. Це моцарела, просто вона добре плавиться через те, ми її обрали. А загалом, якщо є сир чедер або. Е... Будь-який український, вершковий, неважливо. не важливо, е, неважливо. Mm -hmm. і навіть якщо зверху трошки пармезану, то це взагалі буде топ. Просто мені якось найто шкода було. Ну типа на вчорашні макарони, на вчорашні пармезан. Макарони, пармезан. Ну, а Я от дивлюся. Тут на вчорашні макарони нам пропонують хамон. У мене чесно, хамон у холодильнику немає. Є зазвичай якась шинка. Е, ну, це 100%. Підійде. Підійде да? Підійде будь-яка шинку. Мені треба обов'язково спробувати, чи не зіпсувався хамон. Дайте, да? я швидко спробую. Да? А мені теж знаєте, треба спробувати. той момент. <святково> Можете і за мене спробувати, чи не <святково> зіпсувався хамон. Добре, Та, давайте <святково> ставити в духовку, бо у нас скоро новини. Да. Давайте ми ставимо останні штрихи, от ми зробили буквально дуже. Біль... Це дуже класно виглядає, реально так. І воно так по-святковому, ну, ну, так по приковуємо. Супимо <святково> радісно так зранку. Mm -hmm. Скравенько. Ставте, будь ласочка. що тобі допомогти? Давай ти впораєшся. Температура у нас 180. Що, а ну гаряче. Чого? А, ага, у нас же ж там сюрприз-сюрприз. Це магія, магія телебачення телебачення. Так, так, ну, Насправді, звісно, Ану, ви не Ану, чекали ще раз так не робила. Давай, давай витягай. Щоб ви не чекали, ми трошечки підготувалися, звісно. Так, О, ще що? раз Скільки воно стояла у нас. Оп. Чесно кажучи, воно стояло 200 градусів 5 хвилин, і цього більш ніж достатньо. Тобто, у нас і макарони приготувалися, і сир розплавився, і таке воно прям золотисте, і воно таке прямо апетитне. Ой, Олексію, ти сьогодні читаєш новини. Шкода, шкода. Той момент, коли ля фромбура де скі, панімаєш? Я б сказав би інше. Що це значить? Ой, так, Це давайте... дуже дуже старий вислів італійською, угу. який не перекладається українською. А. Або перекладається так, що його не можна казати в прямому ефірі. Давайте я поки нагадаю, що нам потрібно, щоб приготувати святковий сніданок із макаронів. Отже, вам знадобляться О, Ха, дивина макарони пенне, томатне пюре, консервована кукурудза, томати, чері, хамон, сушені трави, сіль та перець. У нас тут трохи прилиплий сир. Значить що, значить, що значить гарно запікся. Да, нічого, воно так буде зішти. Давайте Шоктрейнці. з пергаментом. О, чекай, чекає. Це чекай, тут... є. Ну, і все. ну ладненько. дивіться. О, той, хто не нанизував макарончики, отримав собі все, ось. Це, так. Та буде. А запах. Я а дуже. Запах. Зовсім не пахне вчорашніми макаронами. Це я вам кажу як експерт, який постійно вчорашні макарони. А <рес> я обожнюю. Ви знаєте, так, взяв собі, можна навіть mm -hmm. макарони вчорашні додати ще трошечки. Це вам, будь ласка. Ой, дякую. Це без Без хамону. Оп, так. Запечене. Оп. Це, піцца. це О, піця. Піца, реально піца, так. До речі, мені така, типу, я от беру макарончики, mm -hmm. яєчко, трошечки овочів і все. І можна їсти. Mm -hmm. А макарони забуті яйцем. Це ж класика. Ну, звісно. Це як в дитинстві. Mm -hmm. А додати цукру ще в, в вчорашні mm -hmm. макарони. Ні-ні, ні мені отак дуже Боже, сподобалось. Реально, піца один в один і ніяк не вчорашніх mm -hmm. макаронів. Mm -hmm. Mm -hmm. Да? Це було дуже смачно, ми вам дякуємо. Дякуємо вам да. трендовий святковий сніданок. з Вчорашньої вечері сьогодні нас навчила готувати бренд-шефиня кулінарна червниця, Дарія Мельник.